І всім привіт, народ! З вас підписав вподобайка, ми продовжуємо грати в, е, не в Європу, в Європу. А, так, по-перше. Так, я можу втратити десять легітимності. десять вплива папи, але... Heir? Я не до кінця розумію, heir, що? Я можу назвати її своє heir? А, спадкоємцем своє назвати. три два чотири вона. Доч назвати спадкоємцем. А що в мене зараз по правителю? три два два. три два чотири. Також непогано. А давайте називемо. Все, я її назвав Ізабель. Моя спадкоємиця тепер. Блін. І британці хочуть, щоб я їм допоміг війні, але я не буду цього робити. Я можу прийняти, поки вони не програють. Бо, типу, війна десь далеко до нас не дійде. Я можу просто прийняти, щоб не втрачати репутацію, і вийти з неї, як тільки в мене буде можливість. Так як я прийняв, чи зможу я просто за гроші вийти? Ой, занадто дорого. Блін, але ж вони в мене нічого не будуть просити. Ой, ні, знаєте що, я краще... Так, престиж, так, ось це все зрозуміло, але це війна, ну, занадто далеко від мене, і вона мене не цікавить. Ну, sorry. Хоча, коротше, я назову Барбару, та вона ж була Ізабель. Повертаю собі Ізабель. Ізабел. Окей. Хм, а якщо подивитись на торгові шляхи, ну я програю ту війну. Ага, і звідти з півночі нічого толком не повертається сюди. Як торговий шлях. Так це мені взагалі не потрібна війна. Я відмовляюсь, пробачте мене, але я відмовляюсь. Ну, типу, sorry. Так ми щось? Що? А, ну так, ми можемо ще якісь умовні війни провести. Було б прикольно побити ще раз Марокко. У нас з ними до сімдесят третього року перемир'я. Було б дуже прикольно залізти і повбивати їх, але в мене manpower немає. А, да, до речі, в мене нема manpower. Так де? У нас десь є загроза. А нехай в цій провінції, нехай повстають. Я готовий якийсь час потримати витрати на армію. О, ці дві провінції вже core. Core провінція, core провінція, все. Ми зараз, по ідеї, трохи більше маємо заробляти з них. Я сподіваюся, вплив трохи більше мій стане на це все. Тут. З трейдом я нічого не побудую, а виробництво я дуже не скоро зможу дозволити собі. Так, новий кардинал. Окей, там щось з османами. Та-та-та, там британці щось кажуть, можливо, образились на нас. Я, чесно кажучи, не до кінця пам'ятаю, що... О! Я впевнений, що ми чекаємо зараз колонію. Я б... Ось ти. Угу. Гранада? Щось, якісь бонуси гранади? Від гранади, окей. Якийсь лемен. А, тут нема повстанців? Чи що? О, я маю казус беллі на Тлемен. Блін, це було б цікаво захопити ось ці території, бо я б міг би переправляти торгівлю сюди, з цього регіону, більший вплив на цей регіон. Дав би мені більше сюди переплава... переплавляти.
Ось цю ріку контролювати, ось цю річку контролювати. Тим більше в мене є казус белі. У мене нема казус белі. Писало, що є казус белі. Коротше. Хоча я в будь-якому випадку не готовий воювати зараз. Я не готовий. Це що, Марокко? Знаєте, Марокко, я б хотів джолов мати. Давай поки що. Без додаткових. Без додаткових витрат. Мені дуже хочеться швидше ось це отримати. Окей. Чекаємо. І на тебе. Якщо так, прям declare war я не можу зробити. О! О, ще одного торговця можна зробити. Це я витрачаю адміністративні power. Блін. Але ви розумієте, я можу workshop собі зробити. На наступному рівні адміністративних очків зробити workshop. Враховуючи те, що в мене одна з місій на workshop. Десь. Ось. Хм. Але плюс один торговець. Враховуючи те, що поки що в нас тут технологія забирає плюс двадцять п'ять, типу вона дорожча, ніж могла б бути. Так давайте візьмемо собі одного торговця. Так, є. Ще плюс один торговець. Так, і ми маємо невикористовуємого торговця. Я маю вплив. Так, тут нічого нема. Я можу. Ось тут. У мене є десять відсотків впливу. Transfer Trade Power. Ось так. Ой! Я втратив моряків тисяча триста, але не так страшно. Все нормально, все під контролем. Що там, повстанці, давайте, піднімайтесь. дев'яносто відсотків, давайте. Я тут е, тримаю сили, щоб вас побити. Ммм. Блін, я можу або гроші забрати, або радника. Я не розумію, який ти саме радник. Але в мене якраз престиж падає. Ой, давайте. Ой, пауза. Блін, це не тут? Не кажіть, що це ось тут. О. Блін, да, це ось цей радник. Чи ні? Чи що? Ми просто ось точно не цього радника заміняти, тому що це дає мені аж плюс три. Так, і нас нема, в мене нема грошей, щоб якогось більш кращого взяти. Все. Поки сидимо так, як сидимо. Ой, повстанці трохи не там піднялись. Окей. Та, окей, окей, окей. Піднялись повстанці, нічого страшного, зараз розіб'ємо їх спокійно. Ой, ой, ми перемогли. М. Так, відносини з Кастілією і Гранадою, або... Або казус белі на Кастілію. А вже ж, типу, просто відносини нехай. Я не готовий, ну, не хочу казус белі робити. Так, а ось ці вже сепаратисти піднімуться ось тут. Ой, а мені не подобається. Давайте витратимо сорок дев'ять військових очків. І трохи зменшимо, бо ми не відновлені по військах, не відновлені. Бо саме людський ресурс умовний. Так. В принципі, тут саме людський ресурс, в незалежності від бюджету, відновлюється. Нам саме від цього залежить. Тому я почекаю. Ти, блін, я б хотів би з тобою повоювати. Потім фабрикацію клейму зробимо. Пізніше, пізніше. Та-та-та, там щось ще прикольчики. Я можу десь щось побудувати. Він був би, може, в мене якийсь дорогий ресурс, я б щось цікаво побудував. Це не цікаво. Trade power, податки. Ну ні. Workshop. Потім до воркшопа дійдемо. Колись.
О, дипломатична репутація плюс один. Прекрасно, прекрасно. Так, ми втратимо десять лояльність когось. Ой. Я можу просто... Коротше, тут якась проблема, яку я не хочу перекладати. Я можу просто... Хм, просто дати гроші. Або щось інше зробити. Давайте я хоча б перекладу. М. Коротше, це нас... Хм. Хм-хм-хм. Це щось про дворянство. Ми можемо витратити гроші і покращити відносини з дворянством. Ми можемо втратити трохи лояльності. А ми можемо втратити, типу... М, втратити п'ять престижу. Ой. М, престиж так швидко. Давайте на, просто на теперішньому рівні тримати, не будемо витрачати гроші, але й не будемо забивати на них. Тут можна і вплив їм зменшити, втративши п'ять престижа, лояльність, але й вплив менше. Ой, ні, все. Що? Коротше, нехай вплив на нас буде поменше у дворянства, а то щось вони розмріялись. Так, Жолав, Йолав, чи що ти? Так, не можна, <laughs> до речі. Гроші прямо на нулі тримати також погана ідея. Давайте хоча б трохи тримати грошей, щоб воно одразу поповнювалася армія. Да, Manpower це для нас буде біль. І великий біль. Стоп, що? А, ой! Я одночасно, як тільки тикнув на колонію, побачив, що, типу, воно колонізоване. Є. Я можу зробити це, створити, зробити це територією. Окей, я зробив це своєю територією власною. Це core провінцію треба зробити далі. За чотирнадцять а, адміністративних, блін. Є. Це тепер core територія наша. Ти. Що тут є? два п'ятдесят риба. Не цікаво, не прям цікаво. Так, я виконав якийсь квест, напевно, про колонізацію найпершої якоїсь території. Ось ти. Угу. Ось шістдесят традицій, сто дипломатичних очків. Прекрасно. У мене ось саме дипломатичних очків дуже багато. Мені здається, треба було все ж таки краще брати в дипломатичних. Ось тут. Ось це брати. Ще один колоніст. Так, погнали далі. Відправити... Я щось бачу цікавіше? Ні, щось більш цікавого не бачу. Але я продовжу колонізовувати ось тут. Поки, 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 поки мій флот. Ой, я ж створив ще один човник для впливу на море. Ой, я можу... А, можу ще людей додати, але не зараз. Так ти. Пливи сюди. вісімнадцять. А, експлорера нема. Так, тримайте експлорера. Explore. О, погнали West Africa Sea. Давайте швидко вони експлорнуть. Ще трохи Африки. Так, ви одинадцять. Об'єднайтесь і продовжуйте Protect Trade в Севільї. Щоб у нас ще більше грошей було з трейда. Так, ви. Просто якщо десь буде ріка чи щось таке, було б прекрасно одразу на річці робити колонію. Так, що це?
Ммм. Блін, я можу взяти ще одного торговця теоретично. Є Provincial Trade Power модифікатор. Ммм, ще один торговець. Теоретично, я сподіваюсь, ми тут зараз вузол відкриємо і вже з цього вузла будемо перекидувати. Так давайте ще одного торговця. Ну, я щось тикнув. А, а, я щось... Я зрозумів, це окремі речі. Я, я, окей, окей. Це я тебе можу за сто п'ятдесят. Конструкт... А, ну, ну. Ну, поки що не тикаю нічого. Ну, типу, це просто дешевше будівництво і так далі. О, о, ось це. Мені цікаво, так. Claim на гранаду, гранаду не цікаво. Sorry, не цікаво. Хоча б, ну, воно б могло бути точно цікаво, claim на гранаду мати. Але Кастілія мені не допоможе, ніхто мені не допоможе, і тут нема прям чогось прям настільки важливого. Я краще свої гроші витрачу потім на щось інше. Too many leaders. Ну, так ти зайвий виходить. А, стой. Мій флот. Я тобі поміняю на кращого адмірала, а цього виганімо. Та, окей. Все. Не занадто багато лідерів. Революція? Аргіум. Що за Аргіум? Ні, серйозно, що за провінція Аргіум? А, чи це? А, це ти. двадцять відсотків автономії. То давайте, окей. Окей, зменшимо автономію. Сюди б місіонера відправити. У мене є місіонер. Так, десь тут має бути вкладка з... О, релігія. Так, припустимо скасувати. Ось ти, сто сорок чотири. Ось тебе хоча б можливо, типу, змінити релігію. Погнали. Аргіум. Так, а це все, що мені показали. Звісно, неприємно. Ти. А, ти ще, типу, не закінчив місію? Може, я на наступну одразу зможу відправити? Explore. Погнали. Далі подивимось. О, можна допом- попросити допомогу. Так, це що у нас? Угу. Так, ми завершили, типу, дослідження чогось. Дивіться. Ми можемо попросити допомогу нашої королеви з чимось. З адміністративним. Блін, це, тако, це дуже цікаво. З військов-, з військовою допомогою або manpower. Що також нам дуже важливо. Давайте. Нам потрібна допомога в manpower. Ну, sorry, серйозно. Так, а ти поки що подосліджуй те, що тут є. У, плюс п'ять тисяч manpower а. Є. І відносини з Кастилією покращились. Ти узбережжя мені... О, прекрасно. Я сюди десь діста... Я сюди не дістану колонії. Куди я максимум дістану? Блін, можу теоретично взяти колонію ось тут. Блін, тут ще, якщо по розробці дивитись, така собі розробка. Development, ось п'ять. Ось нам треба буде швидко сюди зробити колонію. Так, все, погнали. Колонію сюди. Send. І далі колонію будемо ось тут робити. І тим самим ми збільшимо собі настільки хорошо вплив. Так, дослідження закінчили. Ви далі можете поплавати? Ні. Дипломатичні технології треба більше. Дев'ятий рівень. Але саме дипломатичні технології ми і так перевищуємо. Так, стоп. Ой. Ой.
Ми або втрачаємо населення зараз нашої колонії і досить сильно втрачаємо, або вісімдесят декад віддаємо, і навпаки швидкість зростання збільшиться. Це непогано. Так, Кастилія. Ага. Ага, ага, не дуже цікаво. Угу. Казус беллі на Марокко і так далі. Це цікаво. Якщо б Кастилія ще допомогла. Мене, скоріш, цікаво ж ти. Хм. І цікавлять твої технології. Мілітарі технології на два відстають. І це прям прекрасно. На, Ан... на Англію ми маємо. Казус беллі на Англію, воно мені не треба. Sorry. Так, хочу сюди. Тут не так багато монеток, але сам факт мого знаходження тут і приплавляння військ, ну, та й торгівлі сюди, це цікаво. Так, де ви тут збираєтесь повстати? Ось тут я вже тут знаходжусь. Так, і ти. Я не можу культуру конвертувати. Так, стоп. Гвінейська кампанія. Я не до кінця розумію це. А, я можу перенести, ми можемо перейти в іншу провінцію. Або ми можемо цю. Так, ой, я можу якусь трейд-кампанію? Ой, тут щось багато, багато дебафів. Я не до кінця розумію різницю, і плюс звідси з цієї провінції я зможу сюди йти, тому ми лишаємось тут. Так. Sorry, пробачте. Я, я так вирішив. А якщо я так вирішив, значить так і буде. Що у нас по грошах? Я не можу... Ой, а що сталося з бюджетом? Чому в мене так полетів бюджет? Куди? Куди пішли всі гроші, серйозно? На колонізацію? Ну, не може бути такого, що колонізація прям настільки дорого коштує. О, модифікатор в Гвінеї, плюс двадцять відсотків податків. Та. М-м, щось побільше витрати на армію, нехай вона трохи більш відновлена буде, бо в нас тут скоро повстанці. Треба відслідкувати повстанців. Так, в Тіангері. Окей, нехай трохи більше автономії буде в Тіангері. О, і можемо тут... Блін. Тут все одно ми швидше за сусідів йдемо, і все одно плюс двадцять п'ять стоїмість технологій. У нас немає ренесансу. А як отримати ренесанс собі? Блін. Можна або в ідеях зараз взяти поселенців більш швидке прибуття, або дочекатись прокачки на шостий рівень, де я отримаю як мінімум воркшоп. Ого, за п'ятсот фарм, ферму зможу побудувати. Хм. Хм-хм-хм. Блін, я або одну стабільність зараз втрачу. Як? А як збільшити стабільність? Ой, стабільність збільшується саме за адміністративні очки. Окей, спробувати вирішити проблему і сто п'ятнадцять витрачаю на її вирішення. Так, а це що? Та ні, стабільність я вже... Я вирівняв стабільність. Ой, знову, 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 знову мене просять, мені пропонують прийти в Сьєрра-Леоне. Але тут слонова кі-, тут слонова кістка. Та я лишаюсь тут. Слонова кістка, яка чотири коштує. Ну, вибачаюсь, звісно. Але я лишаюсь. Так, я трохи більше на гроші витрачу. Бо я знаю, що ось-ось повстанці тут будуть. Типу прям ось-ось. З секунди на секунду з'являться, я готовий їх бити. Жодних перемовин з повстанцями. Так, і тепер я точно хочу воркшоп. Коли в нас там є слонова кістка, Мати воркшоп собі — це прекрасно. О, все, повстанці, ха? Та-та-та революція. Угу, угу. Та зараз винесемо їх. Все. Айвон. А вже ж айвон. Але питання, що у нас з бюджету. Давайте мінімальні витрати на повстанці. Ой, на армію зараз. Трохи ще підзбираю грошей. Ммм, більше колоністів. Але ні, я зараз хочу дійти до сьомої адміністративної ідеї в ідеалі. Тим більше в нас тут вже мінус десять завдяки сусідам. Що? Ого, в нас дебаф через відсутність ренесансу. А як? Як? Вибачаюсь. Як мені перейти в ренесанс? Я також хочу ренесанс. Це я не те подивився. Я не розумію. Це не те. О, в Севільї не так багато грошей. Треба більше туди закидувати. Ой, я не розумію, як мені перейти в Ренесанс, чесно кажучи. А! А, прийняти Ренесанс! сто двадцять цього. Я перейшов в Ренесанс. А! А! Ой. Так, обов'язково зараз тебе качаємо. У мене максимальні дипломатичні очки занадто, судячи за все, були. Explore я можу зробити. Explore. Ой. Погнали. Атлантику. Ой, ой, як хорошо, як багато всього можемо зробити тут. Ні, почекайте, я хочу дійти до сьомого рівня сюди. Прекрасно, прекрасно, ми тепер в Ренесансі. Так, але, якщо що, по посиланню в описі. Хочу нагадати, що ви можете знайти та придбати мої ігри, а особливо знайти War Factory. Гра, яка вийде через півроку, але вже виглядає досить соковито. Якщо ви додасте її до бажаного, це просто неймовірно мене, мене підтримає. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!